Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 8 жовтня, Київ. Друзі, знаходжуся на Куренівському ринку. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Вот хорошие, ходячие.
Угу. Скільки вони коштують?
100 гривень хочу, вот, забери, як хочеш.
Так, а що ще у вас є?
Ну, що тобі ще? Вот это нормальные. О.
Нормальне то робоче?
Да, рабочие. Механика.
Скільки коштують?
150 хочу.
150. Ага. Так. А це що у вас?
Это медали юбилейные.
Ага, скільки вони?
По 50 гривен.
По 50.
Давай договоримся, вообще забери.
Всі, а годинник?
Это 200 гривен.
200. Маяк.
Да. На 5 суток заводятся, работают на времени.
Механічні. Угу. А це у вас що таке цікаве?
Не це таке, як хоч бери, за 50 гривень.
50 гривень. Угу. А будильничок?
Это 150 гривен.
Слава, 150.
120 давай забирай.
Працюють?
Да, на время.
Новенькі. Угу. Горщик для запікання. Колобок. Клеймо відсутнє. Ціна 100 гривень. 50. Карандашниця. 30. Кавова пара. Ціна за пару 10 гривень. Кришечка також 10.
Тарілочки. Коростенський фарфоровий завод. 10 гривень за одиницю, в наявності 2.
Кави напилася такої паршивої, але з хорошим тортиком.
Чайник.
Директриса мені дала, я сама пекла.
Виробник Китай. 50 гривень.
День же вчителя, я її, а вона мені. То я пообідала.
Годиннички від 50 до 150 гривень. Боксерські перчатки. Годиннички, будильник 50 гривень. Механічний, та ж сама ціна. Круглий, також 50. Ось, будь ласка, друзі, асортимент Куренівки. Прошу, зброя. Дякувати Богу. Дитяча іграшка. Хочу вам показати овальне блюдо. Будянський фаянсовий завод. Ціна 30 гривень. Іграшка новорічна. Просять 70. 50 гривень. Садочок для риби. 50 гривень. Друзі, календарики. Я вже в попередньому відео акцентував увагу, що збираю саме 1983 рік. Ось мені на Куренівці і трапився. Саме такого у мене в колекції немає. Будь ласка, сувенірний календар Парки України. 83 рік.
Ось, будь ласка, Тернопіль. Так, що у нас тут відкриває вітерець? Так, Тростянецький дендропарк. Ціна такого календарика 1 гривня. Чайниця.
А что ж ты не пошел на 60 Ко мне ж больше.
Без кришечки. Ціна 100 гривень.
А я говорю, в этом дело. Если патриоты направляешь других, то надо и самому двигать.
Статуетка, перша книжка, перша вчителька. 600 гривень.
А я говорю, зачем ты
Чайник.
Не в этом дело, я ему сказала.
Мінськ. 150.
Похоронил родителей. Здесь пришел.
Или что такое?
500-600 гривен ремонт.
Да? Ну а сколько она стоит?
600 гривень.
Стоит?
Откуда я знаю, сколько она стоит? Я еще ее не видел.
Надо висечки такие
Да,
Супниця.
миленькие.
да тут нас несколько. Бабушка кое-чего мы ж там платим, так она это помогает.
А, вот это что?
Да.
Слушайте, ну вот этот дом исторический, наверное, судя по вот этим вот
Чехословакія. Ціна 250 гривень.
Да, да. Это он делал, и слепой тут было, знаете, когда он еще был.
деревянной этой.
Копілка. Головний герой мультфільму Walt Disney «Утиные истории». Ціна 100 гривень.
Виталик, вы обратно на электричке?
Чашка гігант
Одна і он стоїть, да.
з блюдцем
Да, 50 гривень.
50 гривень.
Що? Ну, прошу. Вообще-то, если честно, так.
Не-не-не, все продавайте так считайте.
Будь ласка, друзі, асортимент. Навіть протигаз присутній в продажу. А скільки ваш молочник коштує? Барань. 20 гривень. А цукорниця?
20.
Скільки?
20.
20 також.
То біжутерія.
Ну, я знаю, он не совсем тут, ну, я знаю, ну, не знаю, ну, подивіться, може, так вроде нормально.
Все працює в ньому.
Це гривень 70.
70 це ще радянський, так?
Ну, мабуть, да, мабуть, радянський.
Угу. А що всередині там?
О.
Можливо, який букварик є?
Ні, там нічого нема.
Немає?
Да, там нічого нема.
З двойками букварик.
А букварики вам не потрібні?
Мені потрібні з двойками.
О, а, просто букварик.
<laughs> Так.
Я думав, що букварик такий, а ні, ну, не знаю.
<laughs> Ні, та я ж шучу. А скажіть, будь ласка, скільки цей виріб коштує?
Ну, гривень 40. Якщо б взяли би, от оце два, я б за 100 би дав.
Гривень 40. Досточка. Угу.
Ну, так.
Так, дякую вам велике.
Саточка.
Ага.
Ну, вот эта полосочка гривен 50-40, она уникальная.
Будь ласка, ваза. Надпис Київ.
Угу. Ну, вот это вот.
Авторський підпис.
Угу.
Ціна 20, так?
20 гривен, да.
20 гривень, да.
Ну, глину, эти по 40 гривен.
А скільки такі монетки коштують?
Антоновский мост по 40 гривен.
Угу. А де він знаходиться? Антонівський міст.
В Херсоне?
В Херсоні, да?
Конечно. Это номинал 10 гривен, 20 гривен.
Угу.
Берите вот эту штучку, вам немного подреставрируйте, она.
Да. Так, а такий ключ?
Такой ключ 80 гривен, за 70 советский.
80, можна за 70. Так, а що у вас тут ще цікавого?
Но я не знаю.
А скільки така тарілочка?
40 гривен, 50 за 40.
40, сучасне клеймо. А скринічка? 50.
50 уже тоже.
Угу.
Ножи, пожалуйста, пуговицы, что хотите.
Скринька з сафарі називається. А ваза?
Это 150, это мне дали под реализацию, право.
Ага, сучасна.
150, ну за 120.
Прага. 120.
Так, что-то покупаете. Нафотографировали все.
Кавові пари. Баранівка. Ціна за пару 50 гривень. 10 гривень.
Так, Виталик, аккуратно, машины здесь ходят. Учу, учу детей.
Таця. Та 6 фужерів. Метал невідомий. Ціна за набір 150 гривень.
Блюдо овальне. Будь ласка, клеймо Буди. 1920 роки. Ціна 70 гривень. Оселедниця. Коростень 40 гривень. Друзі, чайна пара, мальва. Зверніть увагу на колір, теракотовий називається. Дуже рідко зустрічається саме в такому кольорі. Червона ще де-інде зустрічається, а саме в такому теракотовому кольорі вперше бачу. Ручний розпис в такому восточному стилі. Клеймо Баранівка 1950 році відповідає. Будь ласка, блюдце, як сонечко. За таку чайну пару просять 6500 гривень. Прошу. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Нет, так это еще как-то просто. Это вот только здесь?